Недільна барахолка починається. Штатив Альфа 2500, ціна 1500 гривень. Яка ціна? За 50 буде?
Нормально, 70 нормально.
Добре, візьму. В яку ціну мотоцикл?
30 гривень.
Музикальний центр в яку ціну?
Ай, спина болить, нога болить.
5 хвилин тому цей океан був в іншому місці. Вже передислокувався.
Там ще ходили, якби ще ця ходила, там не переключається і нема тим.
Ну, хто має руки, той зробить.
Так, не, ну я просто скажу, щоб ти знав.
А скільки за годину хочете?
300.
А скільки коштує?
Хоч більше.
Ні, я так просто питаю.
Я так на пробу виніс, бо я там маю багато і беру.
Ясно. Можна подивитися?
Можна.
Скільки воно коштує? Я беру.
Бере?
Так, по вазі вже зрозумів. Дитячий.
Яка ціна статуетки?
400 гривень.
За одну, так?
За одну. Ну, можна за 200 пополам розрізати. Ну, добре, мовчу, мовчу, вибачайте.
А ця музична?
А це музична.
А,
Вона там внизу накручується.
так, зрозуміло. Дякую за інформацію.
Бач, там 400 каже, одинаково, за 100 гривень.
За акордіон господар хоче $100, там порвані міха. Акордіон, здається, німецький. Скільки оця фігурка? Таке буває, коли приносять цікавий товар. Всі хочуть щось купити цікаве. І головне подешевше, щоб перепродати. В цьому весь принцип роботи. Вдалося продати таких коників через OLX. Це підставки під столові ножі. Хотів по 100 гривень, продав по 50 гривень. Це благодійний лот, на ЗСУ підуть гроші. Хто не в темі, мені пані Марія дарувала подарунок, прислала посилку з Європи, там певні предмети, їх розпродаю. Вже продав на 2000 і задонатив на 2000. Ще є певна кількість, і саме дорогий, там срібний браслет, продаю його за 4000. Також ці гроші на ЗСУ підуть. Вдалося продати таких коників через OLX. Це підставки під столові ножі. Хотів по 100 гривень, продав по 50 гривень. Це благодійний лот, на ЗСУ підуть гроші. Хто не в темі, мені пані Марія дарувала подарунок, прислала посилку з Європи, там певні предмети, їх розпродаю. Вже продав на 2000 і задонатив на 2000. Ще є певна кількість, і саме дорогий, там срібний браслет, продаю його за 4000. Також ці гроші на ЗСУ підуть.
Добрий день. Та що? Та ні. <laughs> Не треба. Добрий день.
Добрий день.
А лебеді в яку ціну?
Лебеді 350. За 300.
Добре. Цікавляться статуетками?
Вже одної немає.
А, ну це добре.
По 250.
Ціна добра. Для інтер'єру саме раз статуетка. А гірі в яку ціну?
Сотка, то есть 10 гривень, 200 20 гривень, і ті великі по 30.
Угу.
А для чого?
Я не їздив, десь, ні в
Я знайшов дві каністри 5-літрові. Одну потратив вже, блядь.
Ніхуя, що я буду слухати тебе тоді?
Чим займається?
Ну, не знаю, по санітару. Деякі погані шаті.
А скільки за фотоапарат хочете?
А яка ціна таке?
Що за цікаве?
Та нічого, так, просто див.
Контр така буде, знаєте?
Я
Ну, то буде пустувало.
Скільки бляха коштує? Бляха скільки коштує?
100 гривень.
100?
Як треба. Як не треба, 200.
Ясно. Турка була продана за 200 гривень. Сьогодні мають прийти на барахолку та забрати її.
Просто так, я не ну. Зараз ми зіб'ємо.
Тут 300, нема там. Жінчиної подружки.
Хто пам'ятає бабульку з минулої неділі, котрій я дав стілець посидіти? Принесу магарич. Відмовлявся, але все одно сунули. Що саме кайфове? Холодне пиво. Саме раз після того, як розклався. 11:30 продав вже на 3700 гривень. Торгівля потрохи йде. Це, що сьогодні на барахолці купив за 35 гривень таку вазу невеличку. І ось таку керамічну медаль за 70 гривень. Більше нічого цікавого на барахолці не купив, тільки продаю.
Це краска дійсно.
А скільки песик?
100.
Підписник прийшов за туркою і приніс маленькі бонуси для мене. Продам, трішки грошей буде. Фотоапарат треба перевірити, як він працює. Недорогий. Підписник трохи приніс барахла, взяв на пробу. Це, здається, уранове скло, треба буде перевірити. Касети нові. Такий посуд. Штоф ось такий незвичайний. Буду на Віоліті виставляти. Шкода, що кришки немає. Якась ексклюзивна робота, гжель має бути. Буде видно, за скільки вдасться продати. Також підписник приніс таку статуетку «Травнева ніч». Може, комусь цікаво. І ось такий штоф.
Клеймо Полона. Ціна 200 гривень. Травнева ніч 300 гривень. Нарешті продав тарілки металеві на стіні. Вони в мене ще в групі були самі перші, що я виставив їх в свій телеграм-канал. Продав по 150 гривень, купував по 100 гривень. Ну, таскався з ними дуже довго. Наступного разу, мабуть, не буду їх купувати. Барахолка закінчується, вже всі збираються. Що можу сказати? Продав на 4,5 тисячі гривень, в основному продав срібло, це приблизно на 3 тисячі гривень. Все інше потрохи, трохи іграшок продав, трохи порцеляну продав. В основному дрібниці. Знову мені порцеляну принесли, скло принесли. Об'ємне, що не дуже сильно хотілося купувати. Ну, то таке, думаю, продасться відносно швидко. Що хочу сказати, бережіть себе, тому що дуже спекотно, пару людям стало погано на барахолці. Люди вже похилого віку. Чув про одного діда, він продавав тут біноклі, чув, що у нього інфаркт чи інсульт був. Із-за того, що на сонці перебував, це не на Торпедо сталося, як я чув, на пам'ятнику Івана Федорова. Так що бережіть себе. А зараз зроблю відео вставку те, що вчора купив у підписника. Приємного перегляду. Вчора зустрічався із своїм підписником і дещо цікаве купив. Підписника звуть Віталій, дуже приємно було познайомитися. Чудова людина, подарував багато подарунків мені, дещо купив напряму, дещо взяв під реалізацію. Зараз покажу, що я придбав, що Віталій мені подарував, за що я йому дуже вдячний. Деякі речі підуть на подарунки іншим людям. Є одна класна річ, я її декому хочу подарувати. Як це зроблю? Звісно, зроблю відповідне відео. І так, те, що я купив. І так, по співпраці з паном Віталієм. Так, на статуетки не звертайте уваги, просто немає місця, де їх зберігати. Скоро я віддам вже власникам. Так, ось такі прикольні рюмки. Це якийсь метал посрібнений. Три рюмки 250 гривень. Ось такий свисток керамічний 100 гривень. Машинка Волга. Ціна 100 гривень, радянська ще. Пісні Богдана Стельмаха з його автографом. Ще не знаю, скоріш за все буду виставляти на Віоліті. Так, портсигар. Деякі речі відразу буду називати ціну, деякі речі або не буду називати, або буду писати. Тому що трохи пізніше буду прицінюватися, зараз часу немає. І так, рюмка 84 проба, срібло, 18 грам, скоріш за все, напряму колекціонеру піде.
Так, тут у нас монети є. І печатка є. Монети срібні, польські. Десь була українська монета ювілейна. Може, в іншому місці. Так, тут багато чого. Трудові медалі по 600 гривень, кому цікаво. Одна медаль з документом. Орден Червоного трудового знамені. Номер великий, ще не прицінився. Так, ось така штука. Можливо, хтось знає, що це таке. Це дали мені на оцінку. Треба визначитись, що це таке. Ось така медаль ВДНХ. І ще одна, це, здається, срібна велика медаль. Вони ціняться. На жаль, закрутки немає. Значок 200 років Херсону. Комусь із херсонців знайомих подарую. Так, годинники є командарські, різні є. Буду на Віоліті одним лотом виставляти. Там буде актуально. Так, годинник аушка. Ще одна аушка. Вчора мені принесли також жіночу аушку на барахолку. Поки що збираю, а потім буду гуртом продавати. Ось якась іграшка. Солдат, здається, металевий. Потім розберуся. Українська монета Успенський собор 98-го року, 5 гривень номінал. Трохи бон є. Так. Такий фотоапарат Елікон 100 гривень. Далі йдемо. лксф у нас. Три тарілки, ця з дефектом. Ось такий кухоль класний лксф. Крутий. Ось така тарілка. Дуже цікава, по грошам також буде цікаво. Ось такий лксф. Жар-птиця. Також лксф. Велика тарілка. Віталій подарував мені дуже багато предметів. І то він хотів мені більше подарувати, але я майже від цього відмовився. Ось такий підігрівач для пляшок дитячих. Віддам знайомим ЗСУшникам. Може, каву будуть підігрівати хоч трохи. Так, ось такі різні фігурки на продаж, щоб там за трохи продати. Ось такі пасатіжі. Дякую за подарунок.
Скотч, що мені дуже потрібно, тому що це розхідник. Ось таке шампанське. Ось така класна чашка. Подарю знайомій людині. І ось така штука для миття вікон зі сторони вулиці, але на склопакет не підходить, тому що не дістає магнит. Треба щось простіше. І ось така чудова ікона. Хочу сразу сказати, як я відношуся до подарунків. Можете ображатися, можете не ображатися, але якщо я отримую подарунок, я вважаю, що це моя річ, і я можу розпоряджатися нею як хочу. І тому я можу передарувати, можу продати, можу залишити собі. Так що, якщо щось хочете мені подарувати, розраховуйте на те, що не факт, що я собі це залишу. Так що без образ. Ось така приємна закупка. Я можу сказати, що віддав майже 3,5 тисячі гривень за деякі речі, а деякі речі під реалізацію. Я так дуже рідко домовляюся, це, можна сказати, не ексклюзивних правах, тому що я не люблю брати під реалізацію товар, тому що можна легко запутатися. А якщо беру під реалізацію, то щось цікаве, наприклад, ось така медаль. Медаль без закрутки, і так я сходу не пам'ятаю, скільки вона може коштувати. Сподіваюся і надалі співпрацювати з Віталієм. Дуже класна, приємна людина. Побільше б таких людей у нашому жорсткому світі. Дякую за перегляд, дякую за лайк, або навіть дізлайк, кому як. Не обов'язково всім можу подобатися. В будь-якому випадку. Всім успіхів, до зустрічі!